Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Жили-були в глибокому лісі два брати-вовки – Зоревій та Мовчан. Як для вовків, вони були надзвичайно сором'язливі. Не гналися за здобиччю, не влаштовували змагань із борсуками, не крутилися біля лисичок. Ні, ці двоє мали зовсім інші вподобання. Зоревій таємно малював ескізи звірів і пейзажів, сховавши їх під корінням старого дуба. А ще він пробував вирізати свої малюнки з дерева. Мовчан же був художником до кінчиків кігтів. Він малював усе, що бачив: мох на камені, тінь білки на снігу, сяймо місяця в озері. Але малював лише вночі, коли всі спали. На корі, на листках, навіть на старих грибах. Інші звірі не знали про їхнє захоплення, та й самі вовки не дуже прагнули ділитись, соромились. Вони майже не гралися з іншими, мовчали, сиділи осторонь і дивились на світ великими задумливими очима. Але ось одного вечора, коли над лісом засяяв особливо яскравий місяць, Зоревій обернувся до Мовчана й прошептав.
А давай зробимо щось разом. Що?
Здивувався Мовчан, а в очах уже заіскрилась цікавість.
Щось казкове, з дерева, і прикрасимо його малюнками. Щоб усе, що ховаємо, нарешті побачив світ?
З усмішкою відповів Мовчан.
Саме так.
Кивнув Зоревій. Наступного ранку Зоревій приніс свої ескізи до старого пня, який став йому за майстерню. Лапами обережно тримав вуглики, креслив лінії, штрихував, нахмуривши чоло. На одному аркуші заєць, що танцює, на іншому обличчя серйозного ведмедя, далі лисиця з хитрою посмішкою й пишним хвостом. Коли ескіз був готовий, він сідав і вирізав фігури лапками, стискаючи інструменти з такою концентрацією, що лоб у нього збирався в гармошку. Пилка час від часу вислизала з його лап. Вжух! Летіла в кущі, а Зоревій сердито сопів і йшов її шукати. Інколи замість витонченого завитка виходив різкий перехід, і тоді він хапав дощечку і починав заново. Білки, що спостерігали з гілок, знизували плечима.
Що це він там стругає? Може, зуби собі точить? А може, це новий вид знущання над деревом?
Гей, Зоревій, не забудь собі вирізати подушку, щоб було зручно сидіти без друзів.
Але Зоревій тільки зітхав, витирав тирсу з носа й продовжував. Він знав, усе стане зрозуміло пізніше. Він робив спочатку грубі форми заготовок, а коли вже брав в лапки різець, починав вирізати вже деталі точніше, аж поки з дерева не виринала жива фігура, немов ожила казка. Ось лапа зайця, ось кучерява грива лісового кота, ось навіть хвіст білки, закручений, мов завиток на тістечку. Одного дня, коли він виставив уже десять готових скульптур на галявині, звірі зібралися й замовкли. Перед ними були фігури, які дихали красою. Вовчиця з дитинчам, що тулиться до неї, олень з розкішними рогами, білка, яка стрибає вгору і застигла в стрибку, обличчя, мордочки, хвости, все мало душу. Це, це про нас? Процвірінькала синиця. Яка я гарна! Знітилась одна з білок, впізнавши себе в дереві. А поки всі милувалися витворами Зоревія, з'явився Мовчан із фарбами. Він узяв пензлик, розвів кольори і почав творити. На дерев'яних скульптурах з'явились візерунки, яскраві й химерні. Зайці отримали лапки в квіточках, пташки й райдужні пір'їнки. А там, де був лише силует, з'явились ледь помітні сонячні переливи, жовті, м'ятні, лілові, наче хтось узяв шматок світанку і торкнувся ними дерева. Сонце пробивалося крізь гілки, і кожен мазок заграв, засіяв, наче хтось доторкнувся чарівною паличкою. Звірі стояли, мов заворожені. Як ви це зробили?
Чому раніше не показували?
Це, це як наша казка, тільки справжня.
А братики Зоревій і Мовчан лише усміхалися. І ось, коли скульптури були завершені, а фарби сяяли на них, мов зорі на нічному небі, братики-вовки взялися за найсміливіший свій задум – збудувати казковий будинок, де кожна дощечка, кожен завиток був би витвором мистецтва. Зоревій працював з деревом, наче чаклун. Він обрав найміцніші стовбури й почав різьбити з них арки. Не прості арки, кожна була сповнена квітів, різьблених до найменшого пелюсточка. Під лапами літала тирса, а в повітрі пахло сосною й фантазією. Білки сиділи на гілках і шепотіли.
Це не будинок, це якась магія.
На кожній квітці, яку він вирізав, Мовчан малював тіні й кольори так, що здавалося, ось-ось з них злетять метелики.
А ще він додавав маленьких пташок, що нюхали квіти, і зробив їх такими живими, що навіть старий лось подумав, що вони справжні. Стіни будиночка прикрашались силуетами тварин. Тут і ведмідь, що тримає малюка, і олень у стрибку, і кіт, що дрімає на місяці. Зоревій вирізав хвилі шерсті, кожне вушко, лапку, навіть подих, а Мовчан додавав кольору, візерунки на шерсті, світло в очах, сяйво від внутрішнього тепла. Дах зробили особливий, грибної форми, з вигнутими краями, що закручувалися, мов казкова хмаринка. На ньому Мовчан намалював нічне небо з золотими зірками, а по центру величезну квітку сонця, яка світилася, коли на неї падали перші промені світанку. «Дивись, він малює просто на даху», – кричала синиця.
А той знову щось вирізає. У нього вже вийшла білка, яка цілує жабу.
Зойкнув єнот. Це це казка, прошепотіла найстаріша черепаха в лісі. Скрізь, де око торкалося дерева, виднілися різьблені історії кохання, дружби, сміху. Хатинка виглядала так, наче з неї щомиті вилетить фея або відкриється дверцята, з якої вийде сам чарівник лісу. Будинок став символом того, що краса у сміливості бути собою. Минали дні, будиночок казка стояв у серці лісу, мов чарівна перлина. Щодня до нього приходили звірі, хтось просто подивитися, хтось навчитися творити. Усередині лунав сміх, шаруділи пензлі, запах дерева змішувався з кольоровими фарбами й теплом сердець. Але, як водиться у всіх казках, де є краса, завжди знайдеться хтось, кому вона муляє. Десь у болотах за туманною галявиною жив троль на ім'я Воркотун. Він був настільки волохатий, що навіть жаби не стрибали поруч, аби не зачепитися за його шкарпетки з моху. Він любив тишу, темряву і щоб всі були нещасні. Коли до нього долетіла чутка про найпрекрасніший будинок у лісі, він аж захекався від злості.
Як це? Я не найголовніший? Хатинка з квітами, пташками і блискітками? Фе, треба це припинити.
І він замислив недобре. Уночі, коли вітер вже гойдав верхівки дерев, троль Воркотун почав викликати бурю. Він торохтів по металевій каструлі черпаком, тримаючи її над головою, стукав по пенькам, скиглив прокляття у повітря, кидав жаб у небо. Жаби, між іншим, були зовсім не в захваті й ревів на весь ліс.
Хмаро, прийди, блискавко бий, грім гуркоти.
Та ліс мовчав. Замість страшної бурі з'явилась лише сонна сова, яка невдоволено вийшла зі свого дупла й буркнула. Ху-ху. Може, тобі краще лягти спати, а не кидати земноводних? Воркотун роздратовано засопів і почав ще густіше гриміти по каструлях. Дзинь-зелень, бах-бабах, клас зелень. Жаби вже поприлипали до дерев від стресу, а хмари як були над далекими пагорбами, так і залишилися там.
Де грім? Де? Я хочу руйнівну бурю. Я сказав негайно.
Але не сталося нічого, окрім того, що із нього зісковзнула шкарпетка з моху, і одна жаба, скориставшись моментом, утекла до струмка.
Ніякої магії.
Прошепотів троль уже менш впевнено. Він постояв серед тиші, тримаючи в лапах погнуту кришку від каструлі, яку колись носив як шолом, і зрозумів страшну річ – у нього не було жодної чарівної сили. Усе, що він міг, це галасувати, шуміти та кидатися жабами. А будиночок, той, що світився кольорами, збирав друзів і любов. Він стояв собі спокійно вдалині, немов не боявся нічого. Він вийшов на галявину, зупинився перед витонченими арками з квітами, що ніби пахли навіть уночі, і гаркнув.
Ага, ось ти де, будиночку. Гарненький такий, блискучий. Тепер кінець твоїм візерункам.
І він, набравши повні легені болотного повітря, почав дути.
Фу, я тебе здую з цього лісу.
Пелюстки не ворухнулися, навіть листок на підвіконні не здригнувся, а пташка на різьбі над входом тільки подивилась на нього різьбленим оком і ніби глузливо посміхнулася.
Фу.
Знову задув воркотун так сильно, що його обличчя стало яскраво буряковим від натуги. Очі залилися сльозами, а з носа потекла крапля.
Та що ж це таке?
Закричав він, аж два лісові хрущі впали з гілки від переляку. І тоді троль вирішив діяти по-серйозному. Він почав хапати все, що траплялось під руки. Камінці – хлоп! Гілля – бух! Шматок кори – шурх!
Ось вам і ось.
Нарешті його очі зупинилися на великому камені, що сам по собі виглядав, як міні-тролик. Воркотун зігнувся, вхопив його обома лапами, підняв над головою й закричав.
Ось вам фірмовий. Прощавай, ходку.
Він замахнувся, кинув і почув хрясь! Не від будиночка, а з власної спини.
Ой!
Загорлав троль і схопився за поперек.
Я надірвався. Та й за що мені це?
А камінь тим часом влучив у верхній різьблений візерунок над входом. У повітрі затріщало, по казковому будиночку пішли тріщини. В одній скульптури білочки навіть відвалився хвостик і впав просто на клумбу. Настала тиша, жаби втекли остаточно. Пташка над дверима, здавалося, вже не сміялась, а дивилась суворо. Сам троль стояв серед уламків зі скривленим обличчям, однією лапою тримаючись за спину, іншою за носа, який випадково зачепив під час жахливого стрибка від болю. Він подивився на хвостик білочки.
Я зламав білочці хвіст.
І раптом щось всередині нього тьохнуло. Не від грижі, ні. Вперше за довгий час від сорому. Він відвернувся і, похнюплений, поплентався назад через ліс. Шкарпетка відвисала, одна жаба верещала на нього з гілки, а воркотун тільки бурмотів.
Я ж хотів просто трохи, щоб і про мене. Але я тільки ламаю, навіть не магічний.
І зник між деревами, залишивши за собою тріщину на будиночку та слід каяття у своєму болотячому серці. Коли перші промені ранкового сонця торкнулися верхівок дерев, над галявиною, де стояв казковий будиночок, зависла тиша. Не та затишна, а та, в якій відчувається шок, сум і розгубленість. Зоревій стояв мовчки, тримаючи лапами тріснуту балку. Мовчан обережно збирав уламки дерев'яних пелюсток, що відлетіли з арки. Довкола них почали збиратись лісові мешканці, усі ті, кого надихав будиночок казка. Це, це жахливо, прошептала стара черепаха.
Як так можна було?
Додав барсук. А білочка, та сама, яка впізнала себе в витонченій дерев'яній скульптурі, стояла навпроти неї, і сльози текли по її пухнастим щічкам.
У неї був найгарніший хвостик. Тепер я якась неповна.
Зоревій обійняв її лапою.
Знаєш, ми зробимо ще краще, ніж було.
Мовчан, почувши ці слова, одразу дістав фарби.
Ми не просто все полагодимо, ми зробимо диво.
І робота закипіла. Хтось ніс дощечки, хтось тримав драбину. Зоревій, зціпивши зуби, вирізав нові візерунки прямо на тріщинах, перетворюючи поламані місця на частину нового чарівного орнаменту. А білочці замість хвоста вирішили подарувати крила, не прості, різьблені, витончені із тонкими лініями, що іскрились у променях сонця. Мовчан розмалював їх у кольори західного неба – золотий, персиковий, лавандовий.
Тепер вона виглядала не просто як звірятко, а як справжня лісова фея. Коли будиночок нарешті був відновлений, він став навіть кращим, ніж був. А в самому центрі арки братики вирізали нову сцену, зовсім маленьку, але дуже виразну. На ній стояв троль із виряченими очима, розпатланим мохом і каструлею в руках. І хоч він виглядав не зовсім розумно, але не злобливо, радше комічно, як дитина, що накоїла шкоди і не знає, що тепер робити.
Це щоб пам'ятати, що зло не перемагає.
Сказав Мовчан,
І що навіть троль заслуговує на другий шанс.
додав Зоревій. А тим часом у своєму болотяному домі троль Воркотун, сидячи з компресом на спині, почув, як жаба щось квакоче. Виявилось, це лісові чутки дістались навіть сюди. Кажуть, вони все відновили. І білочки хвостик не повернули, а крила приробили. Кажуть, навіть сцену з тобою зробили. Ква, маленьку, смішну. Воркотун спочатку насупився, а потім ледь помітно всміхнувся.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.